Одяг, який я привезла з Німеччини, частина друга. Нагадую, що я тільки-тільки розпакувала <laughs> свій чемодан, тому речі дуже м'яті. По-перше, це за 1 євро при церкві знайшли ось такі джинсики з бахромою на кінцях. Далі сестра мені підігнала купальник. Здається, вона собі купляла, але з розміром би прогадала. Тут утяжечка дуже добре так підтягує тіло. І свекруха мені віддала такі джинси, вони нею були замалі, на мене або трошки великі, але, ну, коротше, не тиснуть, ось що можу сказати. Вони такі кофейного, да, кольору. Ось така футболочка в мене є. В них фото, бо я їздила дивитись на лемурів. І собі я знайшла також за 1 євро при церкві ось таку рубашку домашню. Вона як марлічка, дуже тоненька і дуже яскрава. Далі погнали. Це вже речі для моєї мами. Це при церкві, здається, такі штанці домашні блакитного кольору. Свекруха віддала ось таку з пір'їнками футболочку. Я їй купила за 20 центів ось таку гарненьку, легеньку зовсім з слониками маєчку, розлітаєчку. Далі свекруха віддала ось такі домашні бріджики, і я за 1 євро при церкві купила їй ось таку клетчату рубашку. Вона їх дуже любить, особливо надягати на якісь футболки, коли починають прохолода. Далі для дітей, для Дані ось така пікачуха, H&M-івський светрик, майнкрафтова ось така кофтиночка, лонгслів, чи як її правильно називати. І оце віддала, коли ми їхали в дорогу, кума. Далі сестра для прогулянок купляла такі ось, нібито адідаски, але ні, Nike, але не певна. Далі Play Epic з довгим рукавчиком. Ось така курточка, це буде на виріст, вона завелика. Левайсівський білий светрик, світшот. Така футболочка, ось така дуже гарна, якісний малюночок. І ось така а-ля пляжна.